Кажуть люди, опитування С чотири. Алеї дерев, вкритих білим квітом, ще одна туристична принада міста. Цвітіння катальп, як і цвітіння магнолій і сакур, екзотика, яку полюбили містяни та гості. У Чернівцях можна побачити чималу кількість рідкісних видів дерев та кущів. Команда С чотири вийшла на променад проспектом Незалежності та дізналася у перехожих, про які екзотичні рослини, які є у Чернівцях, вони знають.
Ой, я не знаю. Чесно. Ну, сакура, да. Це незвичні рослини, я не знала. Для нас вони звичні вже.
Чесно, не знаю. А, ну хіба сакура, да. Магнолія, здається, вона теж екзотична рослина, а так то більше не знаю.
Тут багато, мабуть, є. У нас на проспекті ви маєте на увазі.
Взагалі в Чернівцях.
В Чернівцях.
Може? Так.
Ну, що я вам можу сказати? Я не можу знати, що скільки чого в Чернівцях є, які екзотичні рослини. Може, в саду ботанічному.
А можливо, десь бачили там от на алейках, ось тут, можливо, ці. Знаєте, як ці дерева називаються?
Ну, от, єдине, оця от якась цвіте собі та й цвіте таке дерево.
Ой.
А що, що це, як воно називається, я навіть не знаю. Вже скільки років тут живу і скільки років це цвіте, і я ні разу не знаю, як воно називається, це дерево.
Катальпи.
Як?
Катальпи. Будете...
Да.
Та, це називається катальпи. К- катальпи.
Капальта? Катальпи. Ну, я так зрозуміло.
Тепер, бачите, а тепер будете знати.
Тепер буду знати, <laughs> да, добре, дякую.
Будете тепер всім розповідати.
Да. Тепер буду знати, що це таке.
Екзотичні, каштан, не екзотичний, а це дерево.
А, нічого, можна й дерева, так.
Можна й дерево. Е, азалія росте, е, гортензія, це екзотична. Ну, різні типи кактусів, я думаю, у кожній сім'ї знайдеться у горщикові.
Тільки знаю, що до нас привезли сакуру, яка на центральній площі. А так по екзотичним, на жаль, не е, е, горовіт, <laughs> як кажуть.
Усі дерева, квіти та кущі не лише вражають своєю красою, а й надихають. Цінувати та берегти природу, а також піклуватися про своє місто – завдання кожного.